Сонік. Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях. До мене приїхала сестра із племінницею, і я їм на свято, сьогодні свято Трійці, і я хочу приготувати їм святковий сніданок. Ось почистила картоплю, це в мене з свого городу, огірочки з мого городу. Ну, ще помідорів нема, і перця також ще нема, тому перець куплений. Хочу зробити салатик, ось таким пармезанчиком посипати. Ну, як завжди, ось мене кіт допомагає мені цьому. І я зараз буду готувати сніданок. Картоплю зварю, підсмажу крильця, зроблю салатик і будемо снідати. Ще купила ось такий сир моцарелла копчена. Подобається мені, поріжу його. А зараз поки що буду робити салатик. Ось у нас вже завесли такі помідори з пупчиком. Не знаю, шукала, як їх, який сорт, як їх називають. І знайшла, що наче примадонна. Хто знає, як звати цей сорт, як називається цей сорт, напишіть. Дуже смачні, оце весною завжди чекаємо, коли привезуть із Заліщиків, у нас возять. Ось такі помідори. Або Закарпаття. Так, зараз зроблю салатик швиденько і буду пригощати свою сестру. На вулиці дощ іде, хотіли піти до ставочка, до озерця, але, мабуть, що нічого не вийде. Обіцяли, наче до обіду має закінчитися цей дощ. Не знаю, побачимо. Можливо, підемо прогуляємось, комарів покормимо. Так, оце ж таке мале скрізь лізе. Ще не навчилось. Сонік, он Сонік. Сидить і тільки наблюдає, що я роблю. А це оце непосидюче таке. Так, іди. Іди гуляй. І м'ячика вже дала, щоб не заважав мені. Ні, все одно бігає під ногами. Ну, такий він маленький котик, так завжди. Так, зараз кину тарілочку. Так, ось такі в мене вже огірочки. Це салатний, також салатний. Вже свої огірочки в мене. Зараз буду їх нарізати. Але ось, ось цей чомусь гірчить. Було дуже жарко, спекотно на вулиці, і він гірчить. Треба зрізати шкірку. Зараз це я зроблю. Хочеться пригостити сестру, звичайно, з племінницею.
Так, цей не гірчить, солодкий салатний. Трішки шкірку зніму для солідарності з тим огірком. Так, накришила я ось це і ще добавлю трішки перчика. Перчик ще також купувала. Нема ще свого. Розсада була негарна в цьому році. Ось так. Перчик, білозірка називається, звідки до нас привезли, не знаю звідки. Все. Ось така нарізочка салата готова. Зараз я підсолю, добавлю часничку, добавлю пармезанчику. Дуже мені подобається з пармезаном. Так. І підсолю. Потім добавлю бальзамічний оцет та оливкову олію. І буде гарний салатик. Ще трішки часничку. Ось такий салат. А зараз я картопля вариться, а я буду смажити крильця. Я замаринувала спеціально для свята. Ось такі крильця. Нічим таким особливо не маринувала. Просто додала сіль, перчик і трішки оливкової олії. І чесничок. Оце постояло в мене ніч. І зараз буду смажити. Добавлю трішечки олії. Ось так зігрію сковорідку і буду смажити крильця. Так, сковорідка нагрілась і я буду викладати крильця. Хай смажиться. Так, крильця смажаться, і я зараз буду робити сирну тарілочку. У мене є сир, моцарелла, звичайний сир. Ось такий. І ще є такий <laughs> з плесенью. Ну, дуже вонючий сир, не буду, не знаю, чи будуть вони його їсти. Але мені подобається. Зараз ще його поріжу.
Ось так. Така сирна тарілочка в мене вийшла. Зараз я перевертаю крильця і піде підсмажу на... Так, зараз я таку ручну кирку візьму, хай підсмажу крильця. Крильця підсмажу. І накрию кришечкою, хай протушується. Крильця підсмажу. Якраз хай протушиться. Зараз салат полью оливковою олією. Ось так. І потім, коли звариться картопля, буду кликати до столу, перемішаю все. І трішечки бальзамічного оцту добавлю. На десерт цукерочки такі. Ось такі цукерочки. І зараз картопля звариться, крильця підсмажаться і буду кликати сестру з племінницею. Ну і куди ж без своїх овочів та ягід? Пригощу їх. Так, крильця вже засмажились, картопля зварилась, зараз будемо сідати до столу. Сонечко, і час сідати, не снідати, а обідати. Трішечки добавлю оливкової олії і кропу. Ось так небагато. Кожен буде додавати скільки собі захоче. Все, кличу сестру та племінницю. Так, і так як це вже обід, я трішечки налью своєї наливочки. Це не наливочка, це така настоянка із ягід. Подивіться. Смакота. Ось така. Зараз скуштую. Подивіться, який колір. Ще ягідки там є. Ще сюди добавлю чорницю, іргу, і буде ще смачніше, і вітаміни буде більше. Це я на зиму роблю таку настоянку.
Так, заходьте, сьогодні свято велике.
Трійці. І ми святкуємо це свято і пообідаємо. Хотіла зробити сніданок, але так замешкалась, було, був дощ на вулиці, картоплі поки накопала. Ось так. Всім гарного свята, всім смачного.
Дякуємо.
Хочу, щоб ви скуштували цю настоянку.
Давайте.
Скуштуйте.
Святом. Ммм, яка смачна.
Ммм, ягідна. А всім приємного апетиту, хто разом з нами обідає, і гарних, веселих, зелених свят. До побачення!
До побачення.